Привіт, ви на каналі Deflix. Сьогодні ми знімаємо, продовжуємо, кажу, знімаємо відео. Шоста серія вроді би. Ну, якщо вам зайде це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, ой.
І всім е, файного.
І всім файного перегляду. О, дякую за ідею. Так. Так, я тут. Ну, сьогодні я не знаю, що я буду робити. Певно, ферму добудовувати, що в там тому серії не, добу... не, не зробив. Ну, а він.
Сьогодні я буду ставити. Сьогодні в прошлій серії я знайшов портал і буду ставити на, на нашій базі магмоблоки.
Я бачу, ти вже поставив один. Зараза, третій кати, падла, не свої третій кати. Тобі, знаєш, тобі зараз дуже сильно повезло. <laughs> Падла, не смій. Падла. Не можна бити калічених, не можна бити калічених.
Іди сюди.
Тільки попробуй. Тільки попробуй, знаєш. Падла. Я ну от що робити з людиною, яка хоче мене вбити? У мене вже блоки закінчились. Треба буде заставити його то очистити все.
Окей.
Іван, я тебе наймаю. Почисти мені тут все. Так, ну, я, видно, собі вже всі ноги поламав тут. Не смій навіть мене вбивати.
То молодець.
Так.
Окей.
Ну, бачите, яка в нас серія зараз виходить.
Надо штука.
Так, що зі мною? А, я весь час на shift ходив. Буває. Хто з'їсть то зачароване яблуко, той молодець. Блін, драбини не хватить. Так і знав. Мені треба ще дві драбини. Ні, ну от зараз собі ще ноги поламаю, ліпше не буду пригав.
Я заховав. Я заховав.
Що? То молодець?
Та. <coughs> А знаю тільки я.
Видно, криса.
Ти не знаєш.
Що? Та ні, мені не інтересно золоті яблука. Навіть з незеритовою броньою тебе тут не спасуть.
Окей.
Так, є сюди.
Ні, вони тебе спасуть. А, до речі, я чуть не забув. Я ще оцю штуку.
Що?
Всі. Ба, а, а ма- з магмоблоків наноситься зомбі урон?
Звісно. Тут всім урон наноситься з магном блоків, навіть големам. Стільки років граєш в Майнкрафті і не знаєш?
Окей.
Наш залізо, мені треба желізо, блін. Мені терміново треба желізо.
Окей.
Сюди. Опс, я не то хотів. Де там? Я зараз крафчу дерев'яну лопату, яка називається залізна лопата. Може мене привітати, якщо хочеш. Я буду навіть дуже радий, не повіриш.
Окей.
Так, ні, мені, мені того не треба. Того теж мені не треба. А. Заповнений, добре.
Ну, все, пішов урон.
Ти де зараз?
Пішов урон, пішов Х П.
Ух ти ж.
Що, щось замітив не то?
Ні, ні, дещо інше.
Що саме? Та ви замалали. Нащо ти двері закриваєш, я не розумію. Так, тікати треба, тікати зразу, тікати треба. Мені ще не хватало, щоб мене вбили тут. Так. О, ломік. Дякую. Так.
Так, мені треба камінь, а в мене камню нема. І в мене дерева нема.
Знаєш, я тільки що замітив. Знаєш, я тільки що замітив, що ми місцями помінялись.
А в мене дерева нема.
Тепер ти добуваєш камінь, а я ходжу ресурси купаю.
Та мені що, та мені дерево треба і камінь.
Ну, бо мені треба землі.
Хребта. Мені треба чуть-чуть дерево.
У нас дерева багато, я там понакопував дофіга дерева. О, аж два стака, як так быстро?
Ну та, я його спалив.
Не поняв.
Та, я його спалив.
Я на то промовчу, ре. Знаю.
А.
Я поняв, як вона до нас прибирається, коротше.
Ні, ну як, ні, ну як ти його покупав? Ти тут, тут, ти тут дещо місце, блін, стаками дерева закрив, поки від мене тікав.
Ну, а ти на що мене стріляв? Я би їх не закривав, знаєш. Ну зато.
Так ти на що мене, блін, вбивав?
А ти на що мене ульту, кажу, ульту. Во, зомбі ти наш підтвердив. На що ти мене рухав тоді? О. Так.
О, прикольно.
В чому мінус зіграти отак от, що неможливо зразу отак о, раз, два, раз, два, раз, два. Просто непривично. Бо мені треба натиснути один раз і поставити на другий раз.
Так,
Типа два рази натиснути треба. Це непривично так. Ну як непривично, взагалі незручно. Ну, був на комп'ютері, я би зразу так о.
так.
Отам, отак о зразу обертається, а тут треба натиснути так. Так, всі... О, ще один блок розширюю, можна з дерева спавнити.
Прийде до мене.
Ставити. Блін.
Все тут поставив і дуже так файно. Прям в кров, що вони йшли сюди. А мені все рівно чуть треба поставити там можна було.
Якщо вони не падають.
Та все рівно мені треба.
Ти хочеш вниз поставити, там, де ти от знизу?
Ну так, я для чогось їх тут ставлю.
Нам треба. Ні, вони не зм... вони зразу не будуть падали. Щоб вони падали, нам треба люки. Ой, я скріншот роблю, ні, мені не треба. Нам треба люки, щоб вони падали вниз. Ти ж ти о,
Їх тут, знаєш, скільки їх тут? Їх тут куча.
то я знаю.
Щоб ти знав.
От ти пам'ятаєш то, там, де я ту гору викопав?
Ну?
О, там я поставив ті от люки. І через ті люки вони падають. Вони думають, що типа блоки, вони проходять по ньому. Ну і все. Та бляха-муха. Ой, я повезло, повезло, то ти що? Дерево, сім. Е, яке мені треба. Ей, одного не хватає. Так, все. Я пішов. У нас зверху буде фармилка дерева. Попереджаю. Щоб наперед знав. <clears throat> Ні, не падай. Мені ще не хватало, щоб я собі тут ноги побивав. Раз, тут два. Ну, давай. Я задалеко, задалеко трохи. Сюди. Угу.
Знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Знаєш, який прикол я тобі скажу?
Який?
Іди сюди, подивися на мене.
Я тебе не бачу зараз. Ой-ой-ой-ой.
Я там, де наша... Подивися туди.
Де ти, де ти?
Коли я стою на моїх окопах, вони мене не стягляють, і мене самі патрони. Мене, во, якісь патрони лежать.
Мені кості треба.
Вони...
Чи в нас костей нема зараз? Ти падла така. Ні, ти падла реально.
А що я?
Мені треба один камінь.
Що я? Що?
Та вже нічого. Так. То то що? Ні, ну ти реально, як такого не замітити? Добре, пром... Так, стоп. Так, стоп, я ж не поняв зараз. Я вугілля у нас в хаті знайшов. Ну, там, де твоя фармілка була.
Що так?
Я там вугілля знайшов.
Бачи, мене два, мене двадцять у угля.
У мене двадцять один був. <laughs> Не віриш, можеш подивитись. Не знаю, не пам'ятаю. Скільки тут його?
Коротше пішов, коротше я пішов, коротше. Знаєш що?
Що?
Я піду нам шахту копати. Я пішов нам шахту.
Тобі нагадати, яку я там шахту накопав?
Прямо тут, на
Ех, не буду вже копав.
Тут фігня шахта. Я пішов вниз копати.
Ну давай. Ні, тут, а, та, блін, не тут, а купайся. Ах, я тут хотів, блін, не знаю, щось добудувати тут, зробити турелі якісь всякі. Так, стоп, а що?
Ти мота турелі знайти спочатку.
Без проблем найду. Сюда.
Тебе п'ять хвилин. Тебе п'ять хвилин, що тут зробити.
А в тебе п'ять хвилин, щоб звідси втікти. Е, зараза, спамся. Кажу, спамся, берися, крафтися. Молодець. Куди би її покласти? Ай.
Я пішов шахту копати.
Ну от зря я пісок не брав зараз, реально.
Я буду, короче, я буду купатися, блін.
Ідеально я прокопався в шахту, я тобі скажу.
Що, нічого не знайшов? Чи що?
Ні, прям на тунель попався.
Молодець, нічого не скажу. Так, мені тільки одне желізо треба. Ну, хай буде два. Ліпше буде. Блін, забуваю, що воно маленьке.
Якщо я алмази знайду, я буду крафтити, блін, алмазну кірку і піду добувати той обсидіан, який там залежить.
Добре, добре, молодець, молодець. Тільки ти його ж два роки добував з алмазної. Так, стоп, а що? Що я кірку не можу?
Мені пофіг, я бронірований.
Ти не бронірований.
А що? Андрій, мені пофіг. Я бронірований. Мене пробити не можна.
В тебе є одне желізо?
Так само, як я обсидіан.
А, є, все, не треба. Ух.
Я себе там закрию чимось, блоками якимось, і все. І мене фіг хто дістане. І буду добував його років десять. А може і п'ять, а може і менше. Я фіг знаю. Там уже як повезе.
Так, ти зараз де? В шахту то мою пішов?
Ну так.
А.
Ти там побачиш тунель, тунель. Маленький.
Ну то аптечку ще бачу. О, друга аптечка. Я думаю, то желізо.
Так.
Ай, не повезло знову. Хай буде. А, ні, то не той тунель, що ти мене обманюєш? Так, я не знаю, для чого це, але я його добуваю. Прикольна руда. То мені випало? Так, випадає. Так маленько. Я так скажу, то от е, як шахта дуже велика на вугілля. Скільки не шукаю, тут, тут дуже багато вугілля. Реально, тільки що замітив. Я думав, воно тільки там. А, то ти.
А ти сюди подивися.
Та ні, я йду туди от. Мені туди там ще треба розширяти. О, ні, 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 ні. Я з цим дуже знайомий, мені то не треба. То вже в наступній серії я туди піду.
Кріпера.
Фіга задавай, то вам туди піду.
Ти про кріпера?
Ні, не про кріпера, там, блін, там квінтільйон зомбі.
Ти про кріпера?
Я туди в житті не піду.
Ем, у нас є три заліза?
Є. Я скрафтив.
Три заліза є в нас?
Я кірку скрафтив. А що?
Ні, три заліза мені треба, мені залізо треба.
Нема желіза. Я скрафтив на кірку все. Я знаю, що я молодець.
Е, я...
Не смій, не смій, не смій мене чіпати.
Ех.
Що, я тебе, я тебе не попереджав. <laughs> Признаю, я тебе не попереджав.
Окей. Я знаю, мені не говори тут по десять тисяч по сутках раз.
Я знаю, я знаю.
Так.
Йой. Так.
Так.
Боже.
Ні.
Нічний кошмар мій буде тепер.
Все. Та ви іздіваєтесь? Іван, я труп. Я труп. Я реально труп зараз, все. Був би в мене ще один меч, зараза. Ну добре. Вам не жити. Пішов я їх гасити. Так, ідіть сюди помаленьку по одному. Зараз собі ще ноги зламаю. Буду вже радий.
І дві кам'яної кірочки. Все, дві кам'яні кірочки готові.
Ну, ще інфекцію получив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, а чим бити, якщо в мене нічого немає, ніяких блоків? Ой-ой-ой-ой-ой, що такі сильні удари маєш. Так, добре. Що там моє дерево ще не виросло, не думаю. Вже, де ти портал знайшов?
Я тобі не...
А чого не скажеш? То що, якийсь секрет чи що?
Та скажу, блін, але, але не зараз.
Ну просто покажи, в яку сторону піти, я піду. В чому проблема? Так.
Окей, да, покажу, але не...
Тільки потім покажеш, бо я вже пішов кудись.
Але, блін.
В нікуди.
Окей. Думаю, сам знайдеш. Якщо тільки не дойдеш.
Ні, я точно не в ту сторону йду.
Так. Які камні.
От того світу територію.
Немножко мені да буде багато, я тут покупаюся.
Я думаю, вже на тому закінчувати. То вже засиділися ми тут трохи. З тим виживанням. Так. Ну і всім кажу всім привіт. Буває. Ну, дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, от таке у нас сьогодні виживання було. З другом.
Ставте лайки, пока,
Бляха. Ну все, всім па-па, удачного вам дня, перегляду.
напи...